Вже 10 вересня на ланчпаді Bybit стартує проєкт Diamond Launch. Чи він вартує ваших інвестицій та уваги і що робити з отриманими токенами? Давайте розбиратись. Diamond Launch – це протокол IDO, який здійснює запуск перспективних токенів на своєму майданчику. Тут ви зможете інвестувати у перевірений проєкт і першими отримати їх монети. Майданчик виділяється ручним підходом до підбору проєктів для розміщення, а також суворим KYC для усіх. Проєкт демонструє себе як місце, де ви зможете отримати монети тільки кращих компаній, які тільки виходять на ринок, і чекати від них прибутку. DLC має два способи участі: це публічне та приватне розміщення, а також повноцінний мультичейн на трьох мережах Binance Smart Chain, Polygon і OKX. У Diamond Launch є велика спільнота майже на 190 тисяч осіб. Це спільно з Twitter, Telegram та Discord. І як тільки у DLC з'являється новий проєкт, він відразу пропонується ком'юніті, що дає потрібну ліквідність і підвищує шанси на те, що проєкт запуститься. DLC також підтримує механізм подвійного перенесення, що забезпечує гарантовану алокацію для кожного рівня. Жодних шансів, лотерей або ботів. Учасники усіх рівнів будуть винагороджені відповідно до їх внесення. Пару слів про керуючий токен DLC, який ви отримаєте під час ланчпаду на Bybit. Загальна капа 1 мільярд. Монета DLC грає три важливі ролі в екосистемі проєкту. Перша роль надає можливість потрапити у вайтліст для приватних пресейлів, де, як правило, і розміщуються найкращі проєкти, і як наслідок ви можете отримати їх алокацію першими. Друга – це право голосу. Власники токенів можуть голосувати за проєкти для розміщення, а також за інші важливі зміни у протоколі. І нарешті механізм стейкінгу або майнінгу. Щоразу, коли ви стейкаєте токени для тієї чи іншої дії, як, наприклад, голосування або участь, ви отримуєте винагороду. Крім того, криптопроєктам, які розміщуються на майданчику, пропонуються пільгові умови у разі володіння токенами DLC. Перспективи інвестування. З приходом все нових галузей і компаній в індустрії криптовалют популярність ланчпадів зростатиме. І якщо у цьому середовищі Diamond Launch зможе знайти кращі проєкти для запуску, то це однозначно зробить їх токен популярним, а значить і дорожчим, що може бути добрим аргументом для включення DLC у свій портфель. Разом з тим, ми не бачимо значних запусків на цей час. В історії лише один успішно проведений збір. Зрештою, рішення про інвестиції приймати тільки вам. Беріть участь у ланчпадах на Bybit, отримуйте токени DLC, а також приймайте участь у нашій вікторині. Для цього переходьте за посиланням під цим відео. Ми бажаємо вам профіту і усіх благ!